Ідея Всесвітнього дня здоров'я була висунута на сесії Всесвітньої асамблеї в 1948 році.
Всесвітня організація здоров'я проводить багато досліджень і займається питаннями поліпшення якості життя.
Головним скарбом життя є не землі, що ти їх завоював, не багатства, що ти їх маєш у скринях. Головним скарбом життя є здоров'я, і щоб його зберегти, потрібно багато знати. Авіценна.
Біда наша в тому, що ми починаємо замислюватися про своє здоров'я лише тоді, коли починаємо втрачати його.
Тисячі речей необхідні здоровому і тільки одна хворому здоров'я.
Здоровий жилак щасливіший від хворого коваля чи торгала.